Казка «Сніговик і цукерки». Автор Olga Kobylska. У невеликому містечку серед одного із зимових, густо встеленого снігом дворів, стояв усміхнений, симпатичний сніговик. Він уже давненько примостився під ялинкою та спостерігав за веселими іграми дітвори, що кожного дня бавилася між будинками, що колом обступили подвір'я. Вдень сніговик стояв непорушно, уважно роздивляючись, що роблять люди, та прислухався до їхніх розмов, навчаючись чомусь новому та корисному. Вночі він оживав та робив, що хотів. Хотів, ходив гуляв по вулицях міста, а хотів, провідував у лісі знайомих лисичок та білочок. Цього дня із сніговиком трапилася неймовірна подія. Він дізнався, що у світі існують цукерки. Справа в тому, що в одного хлопчика сьогодні був день народження, тому він виніс на подвір'я цілий пакунок цукерок у кольорових фантиках. Тут були і шоколадні, і мармеладні, і льодяники, і з горішками, і з вафельками. Щасливий іменинник радісно ділився смакотою із друзями. Хлопчик згадав і про сніговика. Він поклав йому до рук цукерку льодяник, промовивши: «Спробуй, коли захочеш, добре?» Діти весело гралися на подвір'ї, навіть не здогадуючись, що сніговик дуже зрадів, адже його ніхто раніше не пригощав цукерками. Він ледве дочекався ночі, щоб нарешті її скуштувати. Ох і солоденька ж виявилась цукерка. Сніговик ніколи в житті не їв нічого смачнішого. Якби у мене була торбинка з цукерками, я теж би пригостив ними своїх друзів-лисичок, промовив сніговик. Якраз в цей момент мимо нього пролітав невидимий чарівник, який, почувши слова сніговика, вирішив здійснити бажання. Враз на подвір'ї опинилася величезна торба із різноманітними цукерками. «Що за диво?» – вигукнув сніговик. «Оце так диво дивина! Раз у мене тепер є цукерки, я піду швиденько до лісу і пригощу ними лисичок».
Сніговик закинув торбу на плечі та жваво попрямував у напрямку лісу. Лисички! Агов, лисички, ходіть скоріше. Гляньте, що я вам приніс. Лисички з цікавістю обступили сніговика. Таке все гарненьке, яскраве і так багато. А що це ти приніс? Це іграшки? Лисички обступили свого друга. Кожного разу, як сніговик приходив до лісу, він завжди вигадував щось цікаве, навчав лисичок новим іграм, майструвати або розповідав дивні історії. Це цукерки, вони смачнючі. Беріть хто скільки хоче, пробуйте, їх на всіх вистачить. Сніговик ширше розгорнув торбинку. Тут і білочкам, і зайчикам дістанеться. У нас буде справжнісінький бенкет. А давайте приготуємо чай із лісових ягід. Хто за? Лисички та сніговик із задоволенням підняли лапки. Швиденько розгорнули сніг, розчистили місцину, розпалили вогнище та поставили кип'ятити воду в казанку. А щоб сніговик не постраждав, лисички самі хазяйнували коло вогню. Розсілися кругом, зручно вмостилися і почали смакувати. Сніговичку, а де ти скільки цукерок дістав? Запитала одна лисичка. Ви не повірите, але трапилося диво. Не встиг я подумати про цілу купу цукерок, щоб вас пригостити. Аж де не візьмись, переді мною з'явилась наповнена торбина. То це чарівні цукерки, а з нами нічого не трапиться, захвилювалась маленька лисичка. Я думаю, буде все гаразд, заспокоїв сніговик. Коли я прямував до лісу, несучи цукерки, вітер, пролітаючи мимо мене, передав привіт від чарівника і сказав, що це гостинець від нього. Ух ти! Чарівні цукерки від чарівника! Ахнули лисички. Але хто буде їсти дуже багато цукерок, у того може заболіти животик, застеріг сніговик. Звістка про те, що сніговик пригощає всіх цукерками, миттю розлетілася по лісу, тому на галявині скоро зібралось чимало звірят. Хоч усі куштували стільки цукерок, скільки хотіли, торбина все одно не ставала порожньою. Мабуть, точно тут без чар не обійшлося.
На ранок задоволений сніговик радо зустрічав сонечко. Коли діти вийшли на двір, хлопчик, вчорашній іменинник, помітив, що цукерка, яку він залишив сніговику, пропала. Ти скуштував її таки? Запитав. Яким же було його здивування, коли сніговик йому весело підморгнув.